Дощ, світлофори на паузі, ми заходим дріфт з пациками на ланосі. Коли йде дощ, світлофори на паузі, ми заходим дріфт з пациками на ланосі.
Доброго ранку, друзі. Вчора ввечері ми зробили трішки доброї справи, купили дві тачки в бюджеті плюс-мінус 900 баксів. Одну з них ми віддали хлопцям для потреб ЗСУ, тому що це була бляха по дуже невеличкій ціні, і віддали ми її повністю в нуль. Там трошки хлопці її підшаманять і далі вже будуть кататися. І забрали ще другу тачку вже на нашій реєстрації. Є власник, можна його знайти і зробити, він тут неподалеку живе. І це Volvo 340. У мене ніколи не було Volvo, особливо такої старої, тому я не знаю, що з цього вийде, продамо ми в плюс її чи не в плюс. Загальна вартість, скільки вона нам обійшлася, 625 доларів. Тому зараз ми направляємося в гараж, хоч перший раз подивлюся на цю машину при світлі дня, тому що ми забирали вночі і їхали чисто за гольфом, але там хлопці сказали, що у них є така тачка, хочете, забирайте разом з гольфом, тому ми забрали дві тачки. І хлопцям військовим вийшло дешевше, і в принципі нам ще непогано, можемо трішки заробити. Ну і не впусту скатались, так сказати.
Ідем під дощем, зліва кущі, справа сховище. Однаковим прізвищем хтось ситий краще, а хтось хоче ще. Ідем хто куди, зліва вода, справа провода, проводи, бо в когось доросла стара борода.
А якщо ви шукаєте собі автомобіль з Америки чи Європи, то я раджу використовувати сервіс CarVertical, тому що, знаючи VIN-код автомобіля, ви можете дізнатися все про ваше майбутнє авто. Чи потрапляв автомобіль в ДТП? Якщо і потрапляв, то вам будуть доступні фотографії після пригоди, в якому стані автомобіль приплив до України, чи була автівка в угоні, чи може працювала в таксі, чи взагалі це утопленик, скільки власників було в Америці, скільки власників було в Україні. Коротше, ви дізнаєтесь все про ваш майбутній автомобіль, при цьому вам не треба нікуди їхати, не витрачати гроші і час на перегляд фізично цього автомобіля. А ще не забувайте, що є промокод «Наш гараж», який дає знижку 20% на звіт в CarVertical. Тому посилання і промокод залишу в описі під цим відео та буде у закріпленому коментарі.
Что вы творите, мужички? Что вы, мужички, творите? Боже, боже, ай-яй-яй-яй-яй. Как вам не стыдно, мужчинки, мужчинки? Как вам не стыдно, боже, боже?
Ну, в принципі, вона виглядає дуже непогано. Рижаків, і щоб щось відпадало, тут нема такого. Закрита, ще ручки такі добротні працюють. Volvo. Якість. Як відкривається багажник.
Навіть стоечки, ні, вони не тримають. Але багажник доволі таки великий. Можна завантажувати все, що завгодно. До речі, у нас там ще десь поличка лежить. Ось вона. І то непогано, що є хоч якийсь комплект у цьому автомобілі. А ще подивіться, яка вона висока. Як джип якийсь. Трішки нижче за Вітару, але стойки працюють. Що, будемо запускати і трішки виїжджати на вулицю і там же все це робити. Тому що нам треба її якось помити, щось вигадати, може поворотники ці знайти, щоб трішки вона виглядала покраще. Може з дев'ятки якоїсь встановити, хоча ні, не підійде. Ось такий ключ ми маємо. Volvo. А якого вона року? Я навіть не дивився, якого вона року. Зараз подивимось. 1990 рік. Я дивився, там був 86 рік і ціна десь в районі 1000 баксів. А тут ще й дизеляка, там був 1,4 бензин. Тому що, спробуємо запустити її. Акумулятор тут новенький. Хай воно тут прогрівається. Пару разків це зробимо. І спробуємо завести. О, майже схопило. Все. Я зрозумів, як то його запускати треба. Що ж, друзі, у нас гарні новини. У нас весь номер, що у техпаспорту, він також ось тут повністю присутній. Можна так сказати, ми зараз тут помили, вимили це все, по-перше. По-друге, нічого не вигніло. Ось тут все по заводу, у нас нічого не переварювалось також. Ну, не можна сказати, що там хтось щось робив. Але я думаю, що з такою машиною взагалі сенсу щось робити нема. Ну, але колись вона була новою і може тоді колись хтось щось з нею робив. Коротше кажучи, по-перше, ось тут номер співпадає з номером в техпаспорті. І ще у нас є ось така дублююча табличка. Тут також все у нас співпадає. Це дуже добре. По-друге, дивіться, який у нас стан кузову. Я взагалі в шоці. Якщо чесно, ми її купляли взагалі вночі у догонку до другої тачки. І ми бачимо, що вона повністю тут завод, повністю все ціленьке, без гнилі, без ржавчини якоїсь, стаканчики ціленькі, все ціленьке, ось тут все ціленьке, з того боку точно така сама історія. Передня частина стелік у нас все ціле, не погнуте, лонжерони масивні, великі, все ціле. Ото Volvo, ото якість. Я вчора їхав, кайфував і ще за собою одну тачку того гольфа я тягнув. Помиємо її, попилососимо, ну і вже будемо виставляти на продаж. Я не знаю, що з нею можна робити. Вона в цілому, в принципі, на свої роки виглядає нормас. Машині 33 роки. Я думаю, це найкращий варіант і краще, ніж купити будь-яку там вісімку чи дев'ятку за ті самі кошти. Тим паче дизель. А що як тут по об'єму, який він дизель тут?
Volvo 340, двигун номер, а скільки він тут не написано. Я думаю, що 1,6 тут других не було, а може і були, не знаю.
А ми пацани вже старші, старші, старші ми є пацани. Не пасує паци старшим, старшим задвігати єрунди. А ми пацани вже старші, старші, скоро дітвора піде. Як то курва час газує, здує вітер з моєї голови.
Як той багажник відкривається? Я його штовхав, штовхав і ще трохи він підходить. Дивіться, я не знаю, так повинно бути було з заводу чи ні. Ну але можна навіть на дах його покласти, якщо б дозволяло місце ось тут. А ось тут вже починає терти, тому так робити краще не треба. До речі, ще у нас в комплекті з машиною була банка пива. Ми почали прибирати, ззаду ось тут лежала. Тому машина ще трошки стала дешевше, вже на банку пива вона окупилась.
А ми пацани вже старші, старші, старші ми є пацани. Не пасує паци старшим, старшим задвігати єрунди. А ми пацани вже старші, старші, скоро дітвора піде. Як то курва час газує, здує вітер з моєї голови. Коли тіпи втікають швидко з хати на півас, ти розумієш, яка то віж той курва час, що в хаті жінка і роботи завжди до хіра, і той шумний гараж тепер пустий, нікого нема. Там після церкви в ту неділю на груди вдихаєш. Свобода, коли мало в село ти заганяєш. Є час побачити Володьку і кума зустріти, і на пательні за косом по олдскулу загріти.
Лайфхак, як зробити бампер, який вже побілів, зробити його більш темним, таким, який він був з заводу. Беремо ось такий балончик. Треба підпалити. Ну, пішло. І починаємо прогрівати.
Ріже космос сало ріже, вернулась мерікоси, гори штани Марело, наш італійський тушки там пашо пашало. А ми пацани вже старші, старші, старші ми є пацани.
Хвостик стає як новенький.
Не пасує паци старшим, старшим задвігати єрунди. А ми пацани вже старші, старші, скоро дітвора піде. Як то курва час газує, здує вітер з моєї голови.
Знаєте, що дуже дивує у цьому автомобілі? Те, що ось це все, бачимо завод, точка завод, повністю вона ціла, не розірвана. І я зараз покажу ще днище. Я один раз заглянув, воно там ціле, пороги завод, тут все завод, нічого не робилось, як ми бачимо. Машина 90-го року, тут все завод. Нічого не крутилося, не знімалося, не віднімалося, пороги ріднесенькі. Ото якість, ото Вольво. Ще дивіться, як відкривається капот, дуже прикольно. Ось так зараз зробимо.
Ми тягнемо за рычажок, капот від'їжджає якось вперед, як у бехах. Бачимо, ось так виїжджає. І далі вже ми його відкриваємо і фіксуємо. Закривається у зворотньому порядку. Оп. Він закривається, лягає і просто підходиш з передочку ось так. Бах. Робили люди тачки. Коли ми їздили на «Жигулях», люди їздили на нормальних тачках. Просто порівняти, що це за машина того часу і що було у наших дідів, то це просто пушка. Ось знайшов, щоб підкинути сюди. Залізаємо, бачимо масивні ось такі величезні лонжерони і не бачимо дірок. Повністю дно у нас ціле, ціле, да ще й масивне. Ото тачка. Порог і завод. Ми навіть не знаємо, який тут двигун реально, тому що в техпаспорті там нічого про нього не написано, тільки модель. Ну, модель то можна загуглити. Так, що ми зробили? Зробили ось так крило, воно було повністю чорне з балончика. Десь притертость була. Ну, я думаю, що от в такому вигляді воно набагато краще дивиться. Це у будь-якому разі ідеальний варіант. Ну, якщо порівнювати там з якоюсь дев'яткою, то ось це краще, ніж дев'ятка тих самих років. Набагато краще.
Околиця Луцька. Тут знову ні пройти, ні проїхати, адже сотні автовласників вкотре з'їхалися в надії знайти свого покупця.
Хто не бував у Луцьку, той не знає, як дівки дергають пуцьку. Перекупи з машинами впарять куцьку, якщо ти не бував у Луцьку, у Луцьку. Хто не бував у Луцьку, той не знає, як дівки дергають пуцьку. Перекупи з машинами впарять куцьку, якщо ти не бував у Луцьку, у Луцьку.
Як то кажуть, робимо фотки і на авторіо, але в першу чергу у мене всі автомобілі з'являються в моєму інстаграмі, тому якщо хочете купувати по більш дешевшій ціні, як для підписників, раджу підписатись на мій інстаграм. Зараз вона стоїть 850, на Ріо буде трішки дорожче. В принципі, за такий стан це, я дивився, найнижча ціна і взагалі є можливість переоформити, якщо цим питанням ви захочете займатися. Нам це не потрібно, тому що якби тачка є, вона не дорого коштує, і я думаю, що то її реальна ціна, якщо купити і їздити. По документах все чисто, всі номера, він-коди, все тут є, як ви бачили, нічого не згнило. І взагалом стан машини дуже добрий, навіть нижче там все. Якщо враховувати, що автомобілю 33 роки. Тільки щойно показував ще один раз цей автомобіль.
Коротше, що можу сказати, приїжджало вже двоє, одні приїхали, вони щось шукають молодому хлопцю, і типу за таку ціну, як я і казав, дев'ятка, але їм не сподобалось то, що тут трошки передньої гуми взагалі немає. І по-друге, те, що типу не побачили, те, що ось тут зарочка, що треба тут підкрашувати, робити, тому я на відосі ось показую все як є, ну, в принципі, я і показував. Ну, люди по фоткам там не дуже було видно їм. Ну, а так кажуть, давай там за 700 заберемо. Але за 700 мені не цікаво, тому що, ну, 800 це, напевно, буде мій мінімум, за скільки я її буду віддавати, тому що по кузовні машина дуже непогана. По-друге, дзвонили ще люди, які знають власників. Він не так, він мені вчора ввечері подзвонив, каже, вона не з Буди. Я кажу, забирав не там, але вона з Буди власниця. Каже, то я пам'ятаю, що у мого там знайомого колись вона років 10 назад була, і вони її чи продали, чи що, а по довіреності вона була продана 11 років тому. І тому він сказав, що я піду, дізнаюся, чи там проживають, чи на тому місці люди, і якщо що, то він її забере, щоб її переоформити. Якщо там ніхто не проживає, тоді треба буде шукати, тому що, каже, не знаю. Жінка жива, але де вона знаходиться, чи в Есбуді, чи може кудись виїхала через війну, ніхто цього не знає. Тому будемо чекати інформації від того чоловіка, який знає власників цього автомобіля. Ну і зараз я ще один раз показував його, ну тобто другий раз показував. Приїхали люди, думали, що то вона передньоприводна, а вона виявилась задньоприводною і просто сказали, в принципі, непогано, але задній привід нам не підходить. Хоча могли спитати по телефону і просто не приїжджати. По факту я зараз витрачаю свій час, щоб доїхати, трішки бензу витратив, і в ітогу, ну, навіть не запускали, тому що відкрили капот, бачать, що мотор стоїть вдоль, питають, а вона що, задньопривідна? Я кажу, ну так. Вони кажуть, о, блін, ми думали, що передній. Тому тачка далі в продажу, якщо встигнуть купити до четверга, я це вставлю в відос. А якщо ні, то насамперед я з вами хочу подякувати за перегляд цього відео. Не забувайте донатити на ЗСУ і підтримувати українську армію. А мій канал, як вам я і казав раніше, можете підтримати лайком та коментарем під цей відос. Дякую за перегляд. Всім бувай! Звісно, якщо буде продовження, то цих слов ви не побачите, але якщо побачили, то все кінець і тачка ще продається. А посилання на неї я залишу в описі під цим відосом. Може, комусь треба така лайбочка.